У чому сенс життя? Як знайти щастя? Ми часто звинувачуємо долю за наші біди і проблеми, не розуміючи того, що від нас самих і від наших вчинків сьогодні залежить наше життя завтра. Навіть добра думка може врятувати нас у складній ситуації, а всього лише один невірний вчинок зіпсувати нам все життя. У чому сенс життя? Спочатку ми неправильно ставимо запитання про сенс життя. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, що життя очікує від нас. Щодня і щохвилини ми стоїмо перед вибором, як вчинити. Життя ставить перед нами запитання. Ми ж повинні відповідати правильними вчинками і діями. І від того, як ми вчинимо, в кожному конкретному випадку залежить, як складуться обставини надалі, яким буде наступне запитання, яке поставить нам життя. Адже Бог і є життя. Як знайти щастя? Не потрібно скаржитися на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо в кожному конкретному випадку. І скільки ми безкорисливо віддаємо іншим своєї уваги, тепла, турботи і праці, навіть посеред голоду, холоду і тортур. У кожної людини є щось більше, ніж я, відповідальність, турбота про інших, бажання створити щось значуще для людей. І тільки тоді людина себе почуває по-справжньому щасливою. У цьому головний сенс її існування. Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських умовах. Сучасна людина, будучи ситою і задоволеною фізично, відчуває духовний голод і незадоволення. Захоплення грошима, роботою, розвагами відводить людину від зіткнення зі своєю оголеною духовною порожнеченою. Справжні духовні цілі виявляються підміненими, помилковими матеріальністю і в кінцевому підсумку вислизають від ока людської душі. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до конференції з вивчення Слова Божого. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях. Ми з радістю вам відповімо. Не пропустіть шанс знайти сенс життя і прийняти силу пройти важкі часи. Бережи вас Бог!